Збірна України, яку складали сто дев'яносто спортсменів, була представлена у шістнадцяти видах спорту. Вона досягла найкращого за всі часи результату, посівши друге загальнокомандне місце серед усіх держав світу в медальному заліку. Українські спортсмени на іграх здобули двадцять одну золоту, тридцять срібних і тридцять сім бронзових медалей.
Найбільше приємно, що саме відчутний внесок у цю медальну скарбничку нашій державі зробили представники Житомирщини. Ви, дорогі друзі, які сьогодні, спасибі, що прийняли запрошення, завітали до нас. Ось як приємно і прекрасно, що вихованці нашого Житомирського регіонального центру «Інваспорт», волейболісти, які входять до складу національної збірної команди України, відомі у всьому світі спортсмени. У всьому світі.
Відчутний внесок у медальну скарбничку нашої держави здобули представники Житомирщини. До складу жіночої збірної команди з волейболу, яка посіла там перше місце, входила житомирянка Ірина Ковальчук, а збірна України з чоловічого волейболу майже повністю складалась з наших земляків. Їх семеро захищали прапори нашої держави на Дефлімпійських іграх. Це заслужені майстри спорту України Володимир Зеленський, Ілля Нікіфоров, Леонід Дейнека, Сергій Дем'янчук, Єгор Цимовський, Олег Антонюк, Ігор Завірюха. Вони їхали на ігри в статусі чинних чемпіонів світу і підтвердили там свій статус. Виграли всі до єдиної зустрічі.
Дорогі наші чемпіони, дозвольте мені від імені обласної ради, депутатського корпусу області, від всіх жителів нашої Житомирщини щиросердечно вас привітати з вашою перемогою, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, затишку в ваших домівках і подальших успіхів спортивних і в особистому житті.
Житомирська облдержадміністрація та обласна рада високо оцінили успіх наших спортсменів, які отримали цінні подарунки. А член Національного олімпійського комітету Михайло Чигир привітав тріумфаторів від імені Сергія Бубки та Олімпійського комітету України. Тренує команду заслужений тренер України Олександр Краснощоков.
І спасибі вам, Сергію Миколайовичу, Йосипу Антоновичу, Михайлу Андрійовичу, Ларисі Миколаївні, що ви Суттєву підтримку нашому руху щоденно ми відчуваємо це. Любі змагання, які проводяться у нас тут в області, ми приймаємо участь і разом з цим росте наша майстерність. Я думаю, що будемо старатися виконати і в майбутньому, держати планку на високому рівні.
Всі спортсмени є вихованцями Березівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, випускниками Житомирського інституту медсестринства, технологічного коледжу та Вищого професійно-технічного училища інвалідів. Зараз вони успішні, забезпечені люди, стипендіати президента України, і кожен з них за перемогу на Дефлімпійських іграх отримає премію від держави в розмірі вісімсот тисяч гривень.